Салат зав'яв, смачно перекусити. Люля на мінімалках точно не буде тягти в сон. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом поговорити про дещо цікаве. Літо – це пора відпусток, часу на свіжому повітрі, поїздок до родичів та друзів і також походів на пляж. І в дорозі, і на пляжі завжди виникає бажання смачно перекусити. Але хто з нас хоч раз не стикався з тим, що бутерброд потік, салат зав'яв, а соус залив пів рюкзака? Саме тому сьогодні я розкажу, що краще брати з собою в дорогу або на пляж. І перший варіант – це сендвічі або буріто в лаваші. Лаваш тримає все всередині і не розлазиться, а всередину можна покласти все, що завгодно. Мій улюблений варіант – курка, сир і листкова зелень. Я загортаю все це рулетиком і замотую у фольгу. В фользі дуже зручно це перевозити, брати з собою, а також дуже зручно їсти. Другий варіант – взяти з собою міні-котлетки або фрикадельки на шпажці. Це такий люля на мінімалках. Дуже смачно, ситно і руки чисті. Третій варіант – взяти з собою хлібці і різні намазки чи шинку, сир і ковбасу. Чому саме хлібці? Бо вони точно не зіпсуються ані в дорозі, ані під пекучим сонцем. Їх зручно брати з собою і не треба нарізати. А в дорозі чи вже на місці на пляжі ви їх просто дістаєте, намазуєте зверху, наприклад, паштет, або кладете зверху шинку чи сир і насолоджуєтесь. Наступний варіант – вегетаріанський. Взяти з собою порізані овочі, моркву, огірок, солодкий перець і хумус. Макати овочі в хумус і їсти. Це дуже поживно, смачно і, окрім цього, освіжає. Після такого перекусу точно не буде тягти в сон. Звісно, чудовий варіант – взяти з собою фрукти. Фрукти краще обирати ті, які не треба нарізати. Тобто виноград, груші чи яблука, бо якщо порізати, рано чи пізно вони все одно потечуть. Тож кавунчик краще їсти вдома, ну або брати його цілий. Шостий варіант – взяти з собою щось солодке і стійке. Це печиво, кекси або енергетичні батончики, тільки все це без шоколаду, щоб потім не відпирати від нього всі свої речі.
Ну і ще варіант – приготувати щось заздалегідь. Наприклад, пиріжки на сковорідці. Це зручно, смачно, а готується дуже легко. У мене на каналі вже є відео з цим рецептом. Переходьте за посиланням на екрані і готуйте. Також можна приготувати солоні кекси з різноманітною начинкою, наприклад, шинкою та сиром або куркою. Їх теж дуже зручно брати з собою, вони смачні та поживні. Підпишіться, щоб не пропустити цей рецепт ще попереду, як і багато усього іншого цікавого і смачного. І ще декілька простих лайфхаків. Запаковуйте все в герметичні контейнери. Низ контейнера вистеляйте серветкою, вона буде збирати весь конденсат. Візьміть з собою заморожену пляшку води. Це буде і напій, і охолоджувач одночасно. Також не забудьте взяти з собою вологі серветки і обов'язково пакет для сміття, бо природа не для фантиків. Діліться в коментарях своїми лайфхаками і улюбленими рецептами того, що ви берете з собою у дорогу чи на пляж. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Попереду ще багато цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.